Напередодні зустрічі з Путіним він телефонував до Олександра Лукашенка. І він назвав людину, яку весь цивілізований світ називає узурпатором президентської влади, високоповажним президентом Білорусі. Повідомив, що він обговорює з ним звільнення ще тисячі трьохсот ув'язнених. До речі, я хочу щиро побажати Дональду Трампу успіху у звільненні тих людей, яких Лукашенко ув'язнив саме за те, що вони боролися за проти фальсифікації ним президентських виборів. Саме за те, що вони не вважають цього узурпатора влади, диктатора і маріонетку Путіна високоповажним президентом. Але ми ж прекрасно розуміємо, чому Трамп телефонував Лукашенку і навіть запросив його до Сполучених Штатів, що буде абсолютною легітимізацією режиму Лукашенка на Заході, більшою навіть, ніж Путіна. Тому що він думає, що Лукашенко може вплинути на Путіна. Він телефонував Лукашенку, шукаючи підтримки у людини, яка сидить на російських багнетах. Уявляєте собі рівень компетентності того, хто зараз знаходиться у Білому домі.